Шалом, сімнадцяте марта сьогодні. І Дух Святий сьогодні дав тему таку. Неділю я пробував з ним, неділю він відкривав мені по Слову Божому, і сьогодні він сказав зробити цей ефір. То Дух Святий. І назва буде цього ефіру, друзі, істину відкриває тільки Дух Святий. Істину відкриває Слово Боже тільки Дух Святий. І це по Слову Божому, драгоцінні. І я зараз зачитаю вам Івана шістнадцяту главу з тринадцятого. Коли ж прийде Він, Дух істини, то поведе вас до повної істини. Бо не від себе буде говорити, але що почує, те й говоритиме, і сповістить вам те, що має настати. Він мене прославить. Він мене прославить. Хто він мене прославить? Дух Святий. І він поведе, друзі, нас до повної істини. І настав час, настав цей час. Друзі, як написано в Слові Божому, коли поклонники, істинні поклонники будуть поклонятися Богові Отцю в духі і істині. І Отець шука таких поклонників. Івана четверта, двадцять три, двадцять чотири. Почитайте. Отець шука таких поклонників, які, друзі, будуть поклонятися в дусі і істині. Поклонники духа і істини. І істину може відкрити тільки Дух Святий. Бо так написано, друзі, учні Ісуса Христа, учні Ісуса Христа будуть перебувати в Слові Ісуса Христа. <coughs> Вибачаюсь, бо Ісус каже, <coughs> якщо вірите мені, вірте моєму Слові. Це в Івана вісім, тридцять один, тридцять два. Якщо ви вірите мені, вірте моєму Слові. <coughs> І пізнайте істину з Духом Святим. І істина зробить вас вільною. Друзі, друзі, Дух Святий, <clears throat> Отець є істина. Вибачаюсь. В Слові Божому написано: Отець, Бог є істина.
Слово Божє есть истина. В Івана сімнадцять сімнадцять. Ісус Христос есть истина. Дух Святий есть истина. Слово Божє есть истина. Друзі, друзі, драгоцінні, і все, що не відкрито Духом Святим в Слові Божому, то від лукавого. Все, що не відкрито Духом Святим в Слові, друзі, то є від лукавого, то є відкриття розуму, розуму чоловічого, розуму людини. А розумом людини нереально відкрити істину. Нереально відкрити істину розумом людини. Тільки Дух Святий відкриє нам істину, бо Він є Дух істини, і поведе до повної істини. Так каже Слово Боже, друзі. Так каже Слово Боже, друзі. І із цього всього, що ми знаємо? Що істина є Отець, що істина є Ісус Христос. Істина є Слово Боже. І Дух Святий є істина, який Він і відкриває. І всі, хто шукають водительства Духа Святого, всі, хто йдуть у водительство Духа Святого, написано в Римлянам вісім чотирнадцять, сини і доньки Божі. Сини і доньки Божі, друзі, всі, хто шукає водительство Духа Святого, є сини і доньки Божі. І коли Дух істини, Дух Святий нам відкриває Слово істини, тоді у нас є правильне і вірне отображення Слова Божого. І тоді ми можемо донести Слово Боже людям, вірно донести істину. Вірно ми можемо донести істину, друзі. Галілюя! А всі, всі, хто хоче відкривати Слово Боже без Духа істини, без Духа Святого, то що це є? То це є дух заблуждення. Це є дух заблуждення. Почитайте в Біблії. Друзі, дорогі, драгоцінні друзі, не дайте себе обдурювати.
Я вже років п'ятнадцять іду в водительстві Духа Святого. двадцять років я з Господом, як прийняв Ісуса Христа. І років п'ятнадцять я вже йду, як веде Дух Святий по цієї землі. Уже в трьох країнах я йду з Духом Святим. Україна, Польщу пройшов з Духом Святим, і зараз уже знаходжусь в Німеччині з Духом Святим, як веде Дух Святий. І я бачу результати, друзі, дорогоцінні, духовні результати в кожної країни, де веде мене Дух Святий, де я з ним іду, де то, що Він каже, то ми й робимо. Друзі, я бачу сверхъестественні результати Божі, Божі результати. Галілюя! Галілюя! І нам це відкрито, нам це відкрито. Я вам зараз зачитаю Коринфянам, Коринтянам перше. Нам це відкрито, нам це відкрито Духом Святим. Звідки ми знаємо це? Звідки ми знаємо це? Тому що нам це відкрито Духом Святим, драгоцінні. Тільки Дух Святий може відкрити це нам, друзі. Тому що це сверхъестественне, сверхъестественно все. Друзі, я вам хочу, знаєте, що нагадати? Я вам хочу нагадати з міста Писання, зараз я вам скажу, де це Писання. Це Матвія сімнадцять, де Ісус каже, я тобі кажу, що ти є Петро. Коли він запитав, кого ви за мене вважаєте, і Петро йому сказав, ти син Бога живого. І Ісус йому каже, дивіться, Ісус йому каже, блажений ти, Симон, Симоне, сину Іони, бо не тіло і кров тобі це відкрило, а мій Отець Небесний. І я тобі кажу, що ти є Петро. На цій скалі я збудую свою церкву, і браму аду не переможуть її. Дивіться, що каже Ісус Христос Петрові, своєму учньому. І тут же ж, ниже, почитайте, двадцять третій стих почитайте. А він, обернувшись, сказав Петрові, відійди від мене, сатано, бо ти спокушаєш мене, бо думаєш не про Боже, а про людське. Тут же ж йому каже, ти учню своєму, тобі це відкрив Дух Святий. А ниже три-чотири стиха, почитайте двадцять третьому, де Ісус каже, відійди від мене, сатана, бо тобі, бо ти думаєш те, що людське, а не те, що Боже. Я до цього це кажу, що сьогодні він апостол, сьогодні він пастир, сьогодні він служитель.
Який був в Духі Святом, двигався в Духі Святом, у водительство його, а завтра він зайшов в плоть. І тобі советую вже з плоті. Це так по Слову Божому. Подивіться, Ісус сказав Петру, ти, Петр, я на тобі, ти маєш відкриття, я на тобі поставлю і построю церкву, яку врата ада не одоліють. А два стиха ниже він йому каже, Петру цьому, відійди від мене, сатана, бо ти думаєш не те, що Боже, те, що людське. Тому, друзі, перевіряйте, що вам кажуть. Рідні друзі, брати та сестри. Драгоцінні, нам проводити в вічності будемо ми. Перевіряйте, що вам кажуть. Пастира, служителя, єпіскопа і апостоли, що кажуть, перевіряйте. Ідіть до спілкування з Духом Святим, ідіть до Духа істини, спілкуйтеся з Ним, і нехай вам дасть підтвердження. У мене стільки разів було за мої двадцять років з Господом, що коли мені казали служителя, які були поставлені надо мною, я йшов і перевіряв Духа Святого. Це від тебе Дух Святий, і він мені підтверджував. Підтверджував, чи від нього, чи не від нього. Мені колись пастир ще в Донецьку сімнадцять років назад каже, остав дітей, ми, ми, не, ми не можемо їх е, обезпечувати. Де мені Бог показав служіння в дитячому відділенні, каже, зостав їх, ми не потягнемо, церква не підніме, не потягне. А я пішов, спілкуюсь з Духом Святим, а мені Дух Святий каже, не оставляй це служіння в дитячому відділенні. І, казалось би, да, і, ну от що робити? І я слухав, що мені каже Дух Святий, дорогі, драгоцінні, і служіння, церква та вже розкололася церква, а служіння до сих пор продовжувалося в тому городі. Тому що то, що каже Дух Святий, воно буде насаджуватися. То, що каже, відкриває Дух Святий нам Слово Божє істини, воно буде крутитися все біля Слова Божого на цієї землі. Бо Бог відкриває дітям своїм через Духа Святого своє Писання. Друзі, і все крутиться в цьому світі біля Слова Божого, тому що все создано Словом Божим. І Бог Отець, Він поставив Слово Своє вище свого імені. І все буде крутитися біля Слова Божого, яке відкриває Дух істини, яке відкриває Дух Святий, драгоцінні, галілюя! О, тут таке присутствие Боже, дорогие, тут такое присутствие Божье. Галілюя, спасибо тобі, татку, спасибо тобі, татку, за твоє присутствие. Галілюя, дорогі драгоцінні, дорогі драгоцінні, іншого шляху в Біблії, в Святому Писанні немає. Ісус Христос прийшов, пострадав за нас. Ісус Христос віддав життя своє за нас. Ісус Христос пролив кров свою за нас, примирив з Батьком. Ми маємо спасіння через Ісуса Христа. І Він зараз одесную Бога, так каже Слово Божє. І зараз з нами Дух Святий на землі, за якого каже Ісус Христос, що Він прийде, Дух Святий, я умолю Отця, дасть вам другого утішителя, Духа Святого, який наставить, научить, який поведе до повної істини, бо Він є Дух істини, дорогі драгоцінні, драгоцінні і есть язик Духа Святого, есть голос Духа Святого, дорогі драгоцінні. Галілюя, галілюя. І ніхто, ніхто йому не указує. Він дише де хоче по всієї землі. Слава Богу, що люди не можуть указувати Духу Святому, що люди не можуть указувати Духу Святому. Галілюя, друзі, я вас прошу, наполняйтеся, наполняйтеся Духом Святим, наполняйтеся і шукайте водительства Духа Святого. Є голос Духа Святого, є голос Духа Святого і язик Духа Святого. Послухайте, я знаю, що я кажу. І за п'ятнадцять років ми движемося, як веде Дух Святий. Дорогі драгоцінні, я ще не одного дня не пожалкував, що я, що я шукаю водительства Духа Святого, що я чую Його голос і йду за ним. Як, як би не було, куди б він мене не, мів, не вів, я йду за ним. Я йому, він мене колись привів в Європу. До Європи я поставив сумки на вокзалі, і до Європи не знав ні одного, ні одної людини в Європі. Я поставив сумки на вокзалі в Варшаві, кажу: Дух Святий, що далі мені робити? Він каже: йди корми голодних на вокзалі. І я почав купляти їжу, кормити голодних. Кажу, а далі що? Каже, стань молитвений пролом за цю країну. І ми сім місяців стали молитвений пролом. І тоді Господь відкрив двері, Дух Святий. І було масове покаяння по Польщі людей. Люди приймали Ісуса Христа в своє серце. Від людини, яка не знає польського язика. От що таке водительство Духа Святого по цієї землі. Якщо ми будемо йти в водительстві Духа Святого, біля нас буде крутитися сверхъестественні речі. Друзі дорогоцінні, ми будемо захищені самим Господом.
Галілюя, дорогі драгоценні, тоді він повів в Україну Дух Святий, бо сказав, що буде війна. І каже, я створю молитовну групу і підніму її на молитовну гору, чий голос буде почутий на висоті. Друзі, ми приїхали в Україну, і Господь створив молитовну групу, яка стала молитвений пролом проти цієї війни. Друзі, драгоцінні, ми не знайомилися так, Бог сотворив цю групу. Тоді він каже, Німеччина, їдь роби то, те, те, те по Німеччині. І ми приїхали сюди, ми почали робити, що каже Дух Святий. І ми бачимо ці результати, дорогі драгоцінні. І я сама щаслива людина на цій землі, тому що людина, яка наповнена Духом Святим, почитайте, що написано, що каже Ісус, почитайте, що каже Ісус Христос, дорогі драгоцінні. За Духа Святого я вам зараз покажу. Я вам зараз покажу, що каже Ісус Христос, дорогі драгоцінні. Останнє, дивіться, якщо хто спраглий, нехай приходить до мене і п'є. Хто вірить у мене, як каже Писання, ріки живої води знутра його потечуть. Це він сказав про Духа Святого. Ріки живої води снутрі. Снутрі б'ють ріки живої води. Снутрі вони б'ють прямо цей світ, прямо цей світ. Ти насаждаєш Слово Боже в цій країні, куди тебе не веде Дух Святий, де прославляється ім'я Ісуса Христа з Духом Святим, куди Він не веде, везде прославляється ім'я Ісуса Христа, тому що ми йдемо у водительстві Духа Святого, там і прославляється ім'я Ісуса Христа в любой країні, куди Він не веде. І Він дає захист, і Він дає обезпечення, і Він дає мудрість, і Він укріпляє, друзі, драгоцінні. Я сама щаслива людина на цієї землі, тому що ти коли наповнений Духом Святим, ти ісповнений Духа Святого, з тебе реки живої води, текуть реки живої води, з тебе тече сама жизнь Божя у цей світ, дорогі драгоцінні, слава Господу за Духа Святого. Галілюя, галілюя, і це час поклонників Духа істини, Духа і істини. В цей час настав поклонників Духа і істини, який шукає Отець зараз по землі. Поклонників Духа і істини. Дорогі драгоцінні друзі, дорогі драгоцінні браття і сестри, я вас прошу, не дайте себе обдурити, не дайте себе обдурити і обкрасти цим драгоцінним часом, який зараз є На землі. Кожен день він драгоцінний. День пройшов і його не повернеш. Як ти прожив, як я прожив у цьому дні. Якщо ти ісполнений, наповнений Духа Святого, з тебе будуть бити ріки живої води, бо Він поведе нас до повної істини. Хто Дух істини? Він нам буде відкривати Слово Божє. Своїм разумом не відкриється Слово Боже істини, бо люди вже так накрутили, так накрутили своїм разумом Слово Боже, що запутали вже всіх, а разумом людським не відкриється істина Слова Божого, тільки відкриє Дух Святий. Так написано в Писанні, дорогі рідні друзі, почитайте Писання. Галілюя, не дайте себе обкрадати. Ідіть до водительства Духа Святого, спілкуйтеся з Ним. Ви побачите, як це, це наслаждення спілкуватися з Ним, з Духом істини, який Він вас буде наповняти, як і мене, який Він вас буде наповняти мудрістю, силою, любов'ю. Друзі, крепостю, так написано Слово Божє. І Він нас буде облічати, і Він нас буде утішати, і Він нас буде наставляти. Хто? Дух Святий, Дух істини. Галілюя, галілюя, дорогий, драгоценний Господь. Ісус, Ісус, спасибо Тобі, спасибо Тобі за це слово. Отець, я благодарю Тебе, Батьку, я дякую Тобі, Батьку, за Твою милість до нас, яку Ти явив своєму Синові. Я дякую Тобі, Ісус Христос, що Ти прийшов на цю землю, пострадав за нас, віддав життя своє за нас, пролив кров свою за нас драгоцінну, Ісус Христос, і примирив нас з Батьком, і наші імена записані в книгі життя. Я дякую Тобі, Ісус Христос, дякую Тобі. А Ти був преісподній і в третій день воскрес, і сів одесную Батька нашого, і умолив Отця, і Батько дав другого утішителя, Духа Святого, Духа істини, який зараз з нами, а Ти одесную Отця ходатайствуєш за нас, Ісус Христос. Дорогий Дух Святий, драгоцінний, Дух Святий, драгоцінний, відкрий це браттям і сестрам моїм, дай ці відкриття, нехай буде відкрита і братям і сестрам моїм, як Ти відкрив мені ці відкриття. Наповни братів і сестер моїх любов'ю Божою, вірою Божою, любов'ю Божою, непоколебимостью, крепостью, а крепкого духом ты хранишь в совершенном мире. Так каже Слово Божє, наповни любов'ю Божою, наповни крепостю, наповни непоколебимостью, наповни вірою Божою, Дух Святий драгоцінний, і веди нас, веди нас до повної істини, як сказав Ісус Христос, що Ти поведеш нас до повної істини. Дух Святий, кого утішить, утіш. Хто нуждається в утішенні, прийди з утішенням, Дух Святий, драгоцінний. Хто нуждається в вірі, наповни вірою. Хто нуждається в крепості, наповни крепостю, Дух Святий. Хто нуждається в обличенні, прийди і обличи, Дух Святий. І веди Ти нас, кожного із нас веди Ти, Дух Святий, щоб ми разом з Тобою, драгоцінний Дух Святий, прославляли ім'я Ісуса Христа по цієї землі. По цієї землі ми разом з тобою прославляли ім'я Ісуса Христа. І Боже, галілюя, галілюя, я дякую Тобі, Господь, я дякую Тобі за ці відкриття, дорогий драгоцінний Дух Святий, дорогі драгоцінні, яке присутствие Духа Святого тут. Галілюя, дякую Тобі, я дякую Тобі за це наповнення, що Ти нас наповняєш, Дух Святий. Дорогі драгоцінні, я буду заканчувати цей ефір. Він мені сказав, він мене неділю готовий до цього ефіру і сказав сьогодні зробити цей ефір. І в нас молитва Духа. Ми молимося, друзі, молитва Духа. У нас міжнародна молитва Духа. Якщо в тебе касається Дух Святий, будь ласка, приєднуйся до нас. Ми будемо раді бачити тебе на молитві. У нас ми молимося, як веде Дух Святий. У нас молитва Духа создана Господом Духом Святим. Він сказав, я зберу молитовників страж, шомеров пророків на горі, чий голос буде почутий на висоті. Друзі, у нас іде молитва по... Ми молилися кожен день раніше, а зараз ми молимось вівторок і четвер. Київ, двадцята година, Берлін, дев'ятнадцята година. Ми запрошуємо кожну людину. Якщо тебе касається Дух Святий, приходь до нас на молитви, будемо разом молитися. У нас один молиться, а інші моляться на язиках, підтримують. Тоді другий, інший, тоді пророки пророкують, тому що присутствие Духа Святого дуже сильно на молитві. І тоді пророки пророкують, друзі, шомери у нас, пророки, молитовники і стражі. І якщо тебе касається Дух Святий, приєднуйся, ми будемо знайомитися і будемо разом служити, священно діяти у цієї групі. До зустрічі, рідні, благословінь вам, крепості вам, непоколебимості вам. Ніхто вас не, не вкраде з ладоні і з руки Божої. Так написано в Слові Божому. Галілюя, друзі, до зустрічі, благословінь вам. Галілюя, слава Господу і шабат шалом, друзі. До зустрічі, рідні. Галілюя, приходьте і заходьте на молитву Духа. І будемо разом молитися, продовжувати ці молитви, як веде Господь, як веде Дух Святий. До зустрічі, рідні. Галілуя! Слава Господу!